Я біля цього величезного дуба вже був, не знаю, кожного разу проходжу, вже, можливо, раз десятий. Просто так проходжу завжди на автоматі. Але сьогодні, от тут якраз така от поляна, і там, там густий ліс, там густий ліс, там густий ліс. І подиви, хто в нас сьогодні відкриває програму. Ну ти, блін, братішка, і попав. Та ти що? Оце боровик. Йоханий бабай. Та ти що, подивіться, який красень. Ідеальний просто. Просто ідеальний боровик. Ну, шановні друзі, такого треба по-любому зафоткати, да? Фоткаю і забираємо. Оце так початок сьогоднішньої рибалки. Ну що? Оп! Да, він чуть-чуть, я кажу, дивіться, ніжка в труху, але він свіженький. Бо я вчора тут проходив по цьому місцю. Завжди тут проходжу, як на автоматі, пробігаю. Нічого, як кажуть. Опа. Ой, боже, комарі з'їдять. Так, поглядаю, як кажуть, одним оком. Дивіться, який ідеальний боровик. Так, оцей листочок також заберемо, буде ще ідеальніший. Ну що, друзі, запрошую всіх в ліс. Я думаю, таке заслуговує точно лайкоса. Запрошую всіх в ліс. Залишайтесь на каналі. Ми починаємо рибалку. Думаю, сьогодні вона у нас буде не гірше, ніж попередні. Погнали! Ну що, друзяки, знову чергові біляки мені знайшлись. Подивіться, які, які боровичелло. Молоденький, свіженький, тільки-тільки виріс. Вон тут <laughs> з цим який поєднались, так маленький біля нього якийсь сусід. Ну, будемо рахувати це як один грибок. Так, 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 їдемо в сторону і от. Давайте з цього і почнемо. Диви, який. Опа. Хоп. Диви, який гриб. Ідеальний. Ідеальний дубовий білий гриб. Так, і тепер цього джентльмена. О, місце прикриваємо. От такі от. <clears throat> Може, вже, кажуть, захрип. Давайте одразу, як кажуть, і перевіримо їх. Ножиком, так, як кажуть, легенько. Чик. І цього. Так, чик. Фу. Ну, це на сьогоднішній день можна вважати, фух, ідеальним. Ідеальний по чистоті гриб. Дивимось на цей.
Так, це чуть-чуть пробитий, більше. Тому більше його так, оп, зріжемо. Так, це зараз я все заховаю. Ну, тут вже якось плюс-мінус терпимо. Отакі от красені. Отакі от красені гриби. Тому, як кажуть, не сидіть вдома. Йдіть. Я думаю, що в ваших лісах також вже з'являються отакі чудові боровики. Супер! Йдемо далі. Ну що, друзі, всім привіт-привіт. Я вас вітаю. Спасибі, що зайшли на канал. От. Сьогодні чергова наша грибалка. Гриби, оце я вам чесно скажу, що прокинулись десь днів на три, ото ми чуть-чуть, як кажуть, їх підзбирали. А тепер кожен похід, він такий трудовий. Їздив я в нові місця, нічого не знайшов. Ну, а тепер, кажуть, вирішив зайти все-таки на старі, там, де вони знаходились. Але грибів вже зараз мало. Таке враження, що перша хвиля пройшла, а друга ще, кажуть, не, не набрала обертів. Але от такого от біляка я вже знаходжу. Дивіться, який красень. Так, там мене, до речі, в коментарях деякі жіночки запитували, де я збираю. Збираю я в основному в Києві або в недалеко від Києва, кілометрів двадцять. Ну, на даний момент в Києві, на островах між Дніпром. Ну, такий от красень. Тут я вже поставив ножика. Дивіться, який. Ну що, забираємо його? Давайте так. О, він ледве-ледве сидить. Бух. Глянь, який. Так, прикриваємо місце. От. Просто ідеальний грибок. Подивіться, який боровичок. М? Суперовий. Ой, боровик сітчатий, дубовий. <clears throat> Так, одразу ніжку. Оп. Фу. Тільки присів, одразу комари мене шпигують. Зрозуміло, що плюс-мінус вони зараз грибки такі пробиті. Але я собі декілька штук тільки забрав, в основному все якось роздаю. От, дивіться, який на сонечку, як виграє. Чудово! Як кажуть, є стимул походити далі. Все, погнали, отакі от гриби в лісі є. Так, я йду собі, там от люди прийшли, буквально десь метрів п'ятнадцять від мене пройшли, тут ми з ними поспілкувались. Кажуть, типу, ой, грибов нет, десь там маремухів трохи зібрали, одного білого знайшли. Ну, я не знаю, як вони ходили, але отакий от гриб отут от сидить. Ми буквально тут от пройшли. Типу, бачу, там, там далі ходили. Ну як його можна не помітити, дивіться. На ньому навіть земля. Струсимо.
Здуємо. Дивіться, який в нього корінь. Да, він увесь м'який, тому навіть я цього буду просто підрізати. Ладно, давайте ще роздивимося так ближче. Отакий от. Ну, у нас на Чернігівщині називають його польовий. О. Опа. Це тим хейтерам, хто говорив, що треба, кажуть, чому ти викручуєш. Ой, зрізаєш. Ой, викручуєш, а не зрізаєш, вибачте. Подивіться, який монстр. Ой, просто бомб... бомбезний грибяра. Як тако можна не помітити? Люди ходили, ходили і не помітили. Давайте десь на сонечко, так, щоб вам було краще було його видно. О, такий от чудовий красень. Важкий, так що він абсолютно ніяка не труха. Шикарний гриб. Чудово. Дякуємо Богу і лісовику, що вдалося знайти такого гриба. І прямуємо далі. І так, друзі, вам скажу, що сьогодні грибалка дуже трудова. Це просто капець. Я б ходив уже, ну вже точно хожу десь скільки? На півгодини вже без грибів. Таку дистанцію пройшов. І от тут дивіться, хто мені зустрічається. Глянь, який боровик. Під'їдений, але такий молоденький, тільки-тільки-тільки виріс. Диви, який красень. А? Під дубком тут. В зарослях все. Опа. М'якенький вже. Але яка нога. О! Фух. Зараз тут тьотя ходить, отам от пенсіонерка. Вона дуже хоче грибів, тому я навіть його чистити не буду. Хай вона вже сама з ним розбирається. Я цього гриба їй віддам. Ну і ті, як кажуть, попередні. Мені не особливо гриби потрібні. Ми тут, як кажуть, ходимо за емоцією. І щоб цією емоцією поділитися з вами. Тому, як кажуть, не жаліємо лайка, ставимо лайк і залишаємось на каналі. Шукаємо гриби далі. Фух. По чуть-чуть, але є. Але сьогодні дуже трудові. Все, зараз віддамо і продовжимо нашу грибалку. А? Диви, якого ще одного гриба знаходимо. Під'їли, да?
Ну, я не могу забирать.
Ну, що значить не можу? Придеться.
Да ну, некрасиво так. Не
Красиво, не красиво. Але під'їли, бач, вчора ж тут ходив, його абсолютно нічого не було. Забирайте.
Так вот, чтобы вы знали, они растут ночью. У меня племянница такая.
Я знаю, я на Чернігівщині, там батьки в мене, я кажу, це в двохстах метрах у нас дубовий ліс, і в нас... А диви, він чистий, він, ну, плюс-мінус непоганий.
Ну,
Он який. А ну дайте я так зараз ще.
ну, улитки, улитки попитались, конечно.
Хай, хай люди роздивляться, я кажу, диви який. Ай.
Ну, і, і їм так само треба щось їсти, правильно?
Ну, они имеют право. Они имеют право, потому что лес вообще-то ихний, а не наш.
Ммм, який пахучий.
Это ж мы уже влезли.
Да, це зараз той корінець треба заховати.
Сейчас я туды.
Ми тільки що побачили одного поганого гриба, а це вже хороший.
А я Я...
Тримайте. От вам.
Спасибо. Ну, так нечестно.
Ну, чесно, не чесно.
Я вообще-то от природы не нахлебник. <laughs>
Ну, так я за задоволенням за цей. Я завжди майже всі гриби віддаю. Тому, ладно, пошукаємо ще, правильно?
Бачите, ви побачили, а я, ну, правда.
Так і ви побачили, ми разом йшли.
Да! Для меня это...
От, під цим величезним дубом, диви який. Ще один грибаунд, да? Ну, теж молоденький, свіженький.
Ну, почему, заразы, улитки все шляпки портят, ай?
Але під... Ну, їм також треба щось їсти.
Ну, я понимаю, что жрать охота.
Забирайте. Диви, який красень, да? Забирайте його, що ж ви? Ні.
А сейчас. Чтоб вы видели вот этих краснев, шляпка, как, знаете, буханка черного хлеба, вот это вот.
Ну. Знаю, знаю.
Так у меня тут не одна была, поэтому я вся гамняный.
А ну який він? А, ні, да він воно тільки тут, обрізайте.
Ну,
Ну то піде. Та пой.
ну ладно, суп будет.
Можна, можна брати.
Так, а что, у меня большой выбор есть?
Ну хоч щось. Хм.
<coughs> А вы знаете, что я еще беру, иногда куски разбрасываю. Но вообще-то это все это ерунда, потому что оно асками этими, спорами раз, раз это самое.
Тут... Та але все рівно, типу, надо. Ну да, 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 да.
Или мицелий.
Я також, якщо там старий гриб, або просто залишаю, або так само розкидаю.
Я закопала.
Ну що, походимо ще.
На всякий случай.
Глянемо, що буде далі. Так, так, друзі. І от ще в нас один красень. Диви, отак от він ріс. Вообще, от просто був такий от закутаний, отак. Відкриваю. Ось один молоденький, тільки почав ріс. Диви, яка в нього товста нога. О, такий от гарний боровик.
Самое интересное, что оно должно быть...
Ну що,
Ой, вообще красавец.
так, так як ви хотіли.
Ой, ну вы же себе должны забрать, Сережа.
Забирайте. Будете брати чи ні?
Сережа.
Чи залишимо йому його комусь? Цього красення залишимо комусь, чи будете забирати?
Не, меня жаба задавит.
Ну то і забирайте.
Ну, я хочу, чтобы вы забрали.
Ну мені вони...
Сережа, ну тут где-то ж они семейные грибы. У них вед, ведмин, а вот то, а воно то не то, вот то что-то, он там торчит, не?
Ну да зараз походимо, пошукаємо ще. Де? Що то? Що то не то? Ні, нічого тут нема. Поки зараз ми подивимося, ну. А ви поки, ну давайте, забирайте, покажете людям, який тут грибок.
Боже, крас. Но я режу как можно ниже.
Дивіться, яка в нього нога товстенна, да?
Я всегда режу под, под самый-самый режу.
Толстяк.
<laughs> Может, так и не...
Правильно.
О, о!
Слимак забирайте.
А, это улитка, я думала, маленький. Но, но он полый гриб.
Можете забрати. Ну нічого, вони зараз всі такі.
А, ай.
А ну дайте я так зараз покажу людям, хай подивляться, ще такий от грибок.
Ай. Ай.
О, така от маленька шапка і така от товста нога. Боже, комарі з'їдять.
Нате.
Все, забираємо. Йдемо далі. Пройшов чуть далі. Подивіться, що тут робиться. Я не знаю, чи вона камера відображає. Тут просто все в ягоді. Тут все червоне.
Обалдеть. Реально не сидіть вдома. Вже ягода поперла по повній програмі. Тут все червоне, який запах стоїть. Все в цих ягодах, все. А тут що, йоли-пали? Подивіться. Подивіться, що робиться. І тут все червоне. І ягоди просто тьма. Дозбирую. І так, скільки можна я тут з'їв, щоб вже я кажу, що баско мене напало, то багато не їм. І дивіться ще, який в мене віник вийшов. Он який величезний. Так от я підплів собі. Подивіться, який. Я не знаю, тут скільки ягоди. Важкенький. Тому якщо не грибами, то можна якось підзарядитись такими чудовими ягодами. Хм. Гайда в ліс. Диви, яка краса. Ля. Дивіться, який красень, але це маремух. Просто захотілося його показати. Дивіться, тільки-тільки от він ви-, виліз. Я таких грибів вже не буду брати. От прям ще такий вогкенький. Колись був в дитинстві, коли був малий, то подібні гриби, я кажу, тільки шапки злітали. Бумц! Бо типу думали, мухомори, все таке, все збивали. Ну, давним-давно я таким вже не займаюсь. От, ті гриби, які я не беру, я лишаю іншим людям, тому що не беру я, бере хтось. А ми шукаємо ще білі. Погнали. Ну що, друзяки, зараз будемо ми з вами шукати гриба, правильно? Я сам думав, що це листок, так палкою по ньому тики-тик. Так, правда, вона камера так собі відображає, да? Ну давайте я вам допоможу. Дивіться, тут кріт нарив. Дивлюся, думав, що це листок. Потім палкою по ньому бех. А це диви. Як вам таке? Зараз я його сфотографую. Подивіться. Просто це пипець, це перший гриб, що взагалі в моєму житті отак от на кротові цій такий от <laughs> знаходиться. Так, ну це потрібно сфоткати. Зараз будемо його зривати. Фух. Ну що, шановні, будемо забирати цього грибаунда. Давайте будемо так. Оп, о, бум. Хм, диви, яке місце. Так, все. Тут взагалі не видно, що тут гриб був. Подивіться, яка бочка.
А твердий такий. Я вже не буду вам показувати, як я буду чистити. От. Бабуля пішла додому, нарешті яка трішки грибів, можливо, і мені дістанеться. Ми, кажуть, по волонтерській програмі її виділили те, що в нас було. Ну, а, а можливо, це, кажуть, це буде і мені трішки грибків. От такий от красень. Зараз я його почищу. Йдемо далі. М? Шикарний грибок. Ні, вибачте, ще включусь на пару секунд. Подивіться, це перший гриб в цьому сезоні, який просто ідеально чистий. Це перший гриб, який абсолютно без черв'яків. Просто чистьоха. Ну, я зараз ще його підчищу, бо він, бачите, брудний весь. Але знизу воно видно. Так що супер. Перший чистий такий от шикарний грибок. Прямуємо далі. Такий вітер розгулявся, що це капець. Дивіться, кого я зустрічаю. Це будемо рахувати за гриба чи ні? Подивіться, яка в нього шапка. Прям, я не знаю, що з ним зробилося, от порепалось. Повністю. Де мій ножик? А от мій ножик. Давайте будемо цього вже зріжемо, бо я навіть його не хочу так діставати. Опа. Опа. Угу. Подивіться, який в нього корінь. Так, давайте так прочистимо. Хоп. Ага, тут під'їдений добре. Ну от, скажімо так, з цього гриба залишається, ну, це навіть і не гриб, а буде якась у нас нога. Так, це ховаємо і йдемо зі мною в сторону. Тут я вже розклався. Рюкзачок. Чок-чок-чок. Я не знаю, можливо, вранці хтось там його збив, коли він був маленький. Ну, дивіться, у нього взагалі шапки немає. Так, а тут, от, при виході з лісу, там вже, дивіться, просто йде поле. Глянь, який грибок. Але зі збитою шапкою, молоденький, свіженький, не знаю. Опа! Ту шапочку заберу. Не будемо вважати, дивіться, який молодий, красивий боровик. Тут він уже тріснув. Так само, мабуть, хтось його збив, але я тут не помітити просто нереально. І знову відходимо в сторону. І подивіться тут, який красень. Оце боровик. Просто ідеальний. На видному місці. От. Та ти що? Диви, яка лялька. Ну що, ніхто не зажлобиться поставити лайк за такого класного гриба. Давайте так само одразу його перевіримо. Опа. Так, вони пробиті ще чуть-чуть. Давайте ще. Я вже не буду. Оп. Трошки треба й собі залишити грибків. То все якось роздаю, роздаю. Диви, який ідеальний грибок. Ну, я думаю, той плюс-мінус буде такий. Отака от пара чудових грибів. Ну і та нога <laughs> залишається. Також будемо, не знаю, рахувати, не рахувати за гриба. Отака от краса. Походимо ще.
А це он чудо яке. Оце так одуванчик. Ось вони цвітуть, ось цвіли ці квіти, я не знаю, що це за квіти, я їх раніше не зустрічав. О, такі от гарнюні, да? Хм. Що воно таке? Але дуже красиве. О, такий от джентльмен. Ой, шановні друзі, ну я це не знаю, ми це будемо рахувати за гриба чи ні. Показати, я думаю, що його варто. От такий, диви, джентльмен. Я навіть не буду нічого якось з ним робити. От він так собі сидить, він уже в труху. І так само подивіться, яка маленька шапочка. Прям дуже-дуже-дуже яка малеш, малесенька. Нога була така товста. О, такий от сидів джентльмен. Ніхто його не знайшов тут. Хоча, в принципі, я тут три дні назад був. Ну, три дні. Я отам чуть далі знаходив гриба. Ну, от такий от. Ще раз на нього подивимося. Нехай собі далі сидить. Прямуємо далі. Так, і ще така одна молоденька решіточка, він же моховичок. Давайте його візьмемо. Так, опа. О, ну ця чистенька, це прям взагалі ідеально чистий. Дивіться, який ідеально чистий грибок. Хороший, прекрасний їстівний гриб. Решітка або моховик. Все, забираємо його, прямуємо. Пошукаємо ще. Ну що, друзі, я вам скажу, в основному зараз гриби всі шукаються в таких якихось таких от темних місцях. Якщо ще десь приблизно тижні два назад вони знаходились десь на окраїнах, ну і зараз, в принципі, я сьогодні вже знаходив такі от з краю грибки, то тепер просто треба шукати в таких ніби чагарниках. От ще один маленький диви боровичок. А з'їли його, йоли-пали, нам навіть тут і ні не треба буде. Був собі гриб, вон воно видно, як слимаки його добре пожували. О. Фух, навіть це залишимо цей корінь. Отут. Ось прикриваємо. І такий от з'їдений боровичок. Але все рівно грибок, правильно, цього грибка вже можна і забрати. Ой, боже, комарі, ніби спрей в мене є. От. Та ти подивись. Він спрей, що то на них вже не діє. Треба ще раз попшикатись. Але от такий все рівно красивий біляк. От він навіть чистий тут видно. Хм. Чудово. Ще плюс один грибок. Клас. Так, ще один. Ну, правда, це вже не біленький. А ще один от моховичок. Диви, який гарнюній. Молоденький, свіженький. Опа, давай його сюди. Угу. От знизу прям взагалі дивишся на нього, ідеальний, ідеальний гриб. Чистий такий. Ну, Тут такий, от бачите, нога якась трішки пробита. Давайте перевіримо вже тоді шапочку. Так, на якась напополам, щоб ви побачили, які вони. Ні. Тут дивіться, от нога до цього часу пробита. Окей, так я обріжу його і заберу. Чудово. Буде ще плюс якийсь маховичок. Прямуємо далі. І ось усі слимаки роблять з грибами. Подивіться, який маленький грибок. От, от. Хм. Мій палець, і він вже з'їдений. Отут он корінь, і там он сидить слимак. Уже так розламаю руками, а він абсолютно тут чистий. Але сенс його вже забирати, нехай доїдають. От такий от маленький грибок, бачите, який маленький. І вже з'їдений. Їдять прям на корню з'їдають. Це труба. Ну що, друзяки, от на сьогодні закінчилась моя грибалка. Результат після моєї волонтерської програми отакий. А волонтерська програма була, як кажуть, як і раніше, по допомозі пенсіонерам. Більшу частину грибів я віддав, а це, я кажу, залишив собі. Бабуля пішла, то я ще собі, я кажуть, буде мені, як кажуть, на суп. Грибів не дуже багато, таке враження, що перша хвиля їх відійшла, а друга ще якась не наступила. Зустрічається, але абсолютно ніякої масовості немає. Всі грибалки зараз ідуть такі, скажімо так, досить трудові. Але нічого страшного. Головне, що все рівно потрошку грибки є. І то, я кажу, чудово. Так що дякую всім, хто дивився. Е, спасибі вам за ваші коментарі. Я кажу, в міру в міру та й прислухаюся, що ви там пишете. Беру собі, як кажуть, ваші зауваження. От. Е, дякую, що ставите лайки. Ну і плюс неймовірно крута еліта, <laughs> яка підписується. Добре, всім дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть природу. Надіємось на краще. І всім па-па. До нових зустрічей. А вони обов'язково ще будуть.